Зима близько, тож ситуація з відключенням світла в Україні в наступні місяці хвилює майже всіх без перебільшення українців. Колишній міністр енергетики Іван Плачков склав для видання "Телеграф UA" три можливі сценарії, які можуть чекати на українську енергосистему вже цієї зими. Експерт вважає, що ситуація з блекаутами залежатиме від багатьох факторів. Так, за різних сценаріїв відключення електрики можуть бути різної тривалості, проте цілком уникнути їх, на жаль, не вийде. Докладніше далі. Перший сценарій, який розглядав експерт, це тепла зима без обстрілів. За умови теплої погоди, на думку Плачкова, відключення все ж таки будуть, але короткочасні та системні, тобто відбуватимуться за графіками. Експерт вважає, що за цим сценарієм достатньо дві-три години для того, щоб збалансувати енергосистему. Якщо зима буде холодною, але без масованих обстрілів, це другий сценарій розвитку подій, запропонований експертом. У тому випадку, вважає екс-міністр, якщо температура опуститься до мінус п'ятнадцяти-вісімнадцяти градусів, то відключення будуть вже тривалішими – по чотири години, у деяких регіонах навіть по шість годин. Проте Плачков вважає, що навіть при піднятті імпорту електроенергії до двох тисяч ста мегаваттів енергосистему вдасться збалансувати. Але так само, як і в минулому варіанті, відключення будуть системними. Насамкінець, найбільш похмурий сценарій – це холодна зима з обстрілами. Екс-міністр впевнений, що Росія готується до нових ракетних атак, тому що зима дає окупантам шанс досягти повного блекауту в Україні. За такого розвитку подій нам справді може загрожувати блекаут, якщо не тотальний, то регіональний, протяжністю від восьми годин до однієї доби. Але тут екс-міністр сподівається на захист посиленої П П О. Є й хороша новина. В ракетні обстріли АЕС експерт не вірить. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.